Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні неділя, і я сіла відзняти вступну і заключну частину до відео шаленого тижня стартів. Це такий спільник, який організувала Оленка Буганова, наша українська в'язалочка. І я колись в ньому брала участь, потім трошки <laughs> мене захопила рутина, а тепер знову я хочу ці спільники, тому що з дівчатами дуже весело, дуже легко в'язати, працювати, відчувається та підтримка. І цього нам зазвичай не вистачає. Нам, творчим людям, треба такий собі магічний пінок <laughs> інколи, щоб не забувати про в'язання, про рукоділля і не загубитися у буденних справах. Отже так, сьогодні я відзнімаю свою вступну частину на організатора і всіх учасників. Посиланнячка ви знайдете під відео. Обов'язково переходьте, дивіться їх, коментуйте, ставте вподобайки. Це нас дуже підтримує і мотивує до праці. А я зараз вам буду показувати свої підзйомочки, які я зробила. Скажу наперед, цього тижня у мене було всього 3 старти. Небагато, але і немало, як для людини, яка <laughs> кожен день працює, яка від 6 до 18, а це 12 годин, мене нема вдома. Тож, як на мене, це ще досить хороші в мене старти, <laughs> я досить попрацювала. Звичайно, можна і більше, але вже як є. Тому що осінь вдома в селі і так багатько роботи. І я старалася десь той часочок два виділити, вкрасти, чи в обідню перерву, чи в'язала по дорозі на роботу. І що я нав'язала, зараз вам буду показувати. Отже, приємного всім перегляду. Я надіюсь на вашу підтримку. Поїхали! Доброго ранку всім! Сьогодні понеділочок, я прийшла на роботу. У нас досить шумно, але хочу вам показати свої ниточки, з яких я буду стартувати в першому процесі. Це буде шкарпетки. Ось у мене шкарпеткова така пряжа, тобто шкарпеткова шерсть ручного фарбування. Можливо, я додам ось цієї штопки і спиці.
На роботі не в'яжу, тому що нема часу, але в обідню перерву і ввечері я буду розпочинати свій процес. Отже, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, вітаю! Сьогодні у мене вечір середи. Я вам зранку не встигла відзняти, що я хочу зробити, який у мене буде слідуючий старт. Отже, <laughs> знімаю ввечері, я вже трошки тут пошила. Це буде у мене така сумочка проєктна, торбинка. Я такі вже робила, мальві. Вона у мене називалася, не знаю, чому я так назвала, але мальва. І якщо в мене вийде, то я пошию їх навіть дві. Трошки сьогодні вже шила в обідню перерву, тому що в робочий час не можна шити, а в обідню перерву я можу робити, що хочу. Отже, я сьогодні пошила такі дві заготовочки. Тут у мене ще заготовочки, ще мені треба зробити підкладочку, кишеньки, все, що треба до неї. І взяти і пошити сумочки. Якщо в мене вийде, то їх буде цілих дві. Якщо ні, то хоча б одну я закінчу, щоб у мене було щось готове. Отже, так, це вечір. Завтра я з нею буду працювати, можливо, і післязавтра подивлюся, як я буду мати час у перерві. Так що, дівчатка, буде щось гарненьке. А наступним моїм процесом буде ось така ниточка. Це шкарпеткова з пасом Ярослав. І, звичайно, я буду в'язати шкарпетки. Хотілося розпочати щось інше, стартувати трохи з різними процесиками, не повторюватись, але у Іринки Бароян вийшов тест, і я буду тестувати ще одні її шкарпетки. Дуже люблю її описи, тож починаю тестувати у шаленому тижні стартів. Все, поїхала творити. Ось так я попрацювала на цьому тижні. Як і казала, небагато, але для мене це і немало, тому що я дуже <laughs> зайнята людина. Але хочеться, хочеться творити, працювати. Сьогодні в мене в кадрику ось такий <laughs> кактус. Це, звичайно, бутафорія. <laughs> Це, звичайно, не живий кактус, але він мені дорогий, тому що цей подарунок мені був презентований у Будапешті, коли я їздила до сестри в гості. Чоловіка сестри, син від першого шлюбу, <laughs> він мене дуже любить, називає мене тіткою, хоча йому не тітка, але кожен раз, коли я приїжджаю, ну це я вдруге приїжджала, я весь час від нього дістаю подарунки. Вперше я приїхала і дістала отакий букет з орхідей і троянд. Дуже гарний, якщо знайду фотографію, я вам ставлю обов'язково. Бо вже від'їжджала і тоді сфотографувалася з букетом, а він вже постояв днів 5. Кажу сестрі, я ж його не заберу, <laughs> навіщо я його буду везти додому, хай стоїть. І я сфотографувалась так вдома. І ще презентував мені вино італійське. А цього разу він подарував мені ось такий був пакуночок. Я одразу виклала собі цей кактус. А ще дивіться, ось що. Він каже: тітко, ти знімаєш відео, тобі обов'язково потрібно щось таке цікаве в кадрику. Поставиш сюди собі клубочок з нитками. І ось такий велосипед цікавий. Спробую я зробити так, як він мені казав. Поставлю сюди клубочок з нитками і або буду фотографувати роботи, або, ну, не знаю, або просто буде стояти у кадрику. Ось так. І ще ось такі ложечки. Я їх вже кілька разів виймала, роздивлялась, не розуміла, що це. А це шоколад. Класний, класний подарунок. <laughs> Мені, як завжди, дуже приємно. Дуже приємно взагалі діставати подаруночки. Не самі подарунки, а увага. І так, на такій гарній нотці підведемо з вами підсумки мого шаленого тижня стартів, хоча <laughs> він не дуже був шалений, але був. Отже, першим процесом, який я починала, це були ось такі шкарпетки. Дивіться, це у мене така ниточка, я її фарбувала. Вона була така шерсть, цікава, така як рівниця якась. І такого кольору, неприглядного такого кольору.
І я її пофарбувала. Вона була якась така жовтенька, незрозумілого кольору. І я додала до неї ще ниточку такої штопки, мені хтось з дівчат присилав. І я додала до неї цю ниточку тонюсіньку, ну, на всяк випадок, тому що це шерсть. І дивіться, які цікаві вони у мене вийшли. Мені дуже подобається, що вийшло. Взагалі люблю такі комбінації, коли, наприклад, ниточка, взагалі, щоб була плотніша ниточка, біла, і до нього така тонюсінька-тонюсінька секційного фарбування, і тоді такий гарний меланж виходить. А тут у мене трошки навпаки, але все одно мені вони подобаються. Тут я робила п'яточку стронг, обернений. Чому обернений? Тому що я вже казала вам в попередніх відео, хто дивиться мене частіше, <laughs> не лише шалений тиждень стартів. Я в'яжу останній час, я почала в'язати від мисочка шкарпетки, тому що в мене є багато ниточок, залишків, і я боюсь, що якщо мені не дійде, то тоді я зможу вверху на пагомілку або на резинці додавати якусь іншу ниточку. І я взялася в'язати від мисочка. І тут мені хочеться пробувати нові, весь час якісь нові п'яточки. Це вже третя п'яточка, яку я спробувала. Це моя наробка, можна сказати, тому що я ніде не зустрічала, як в'яжеться п'яточка від мисочка. Недавно бачила, що якась із майстринь українських збирала сумісник на отаку п'яточку, але я у той сумісник не я не, чесно казати, я стараюсь виділяти кошти на ниточки бюджетні, нема у мене коштів на якісь дорогі ниточки. І так я багато в'яжу для хлопців, виділяю для того кошти і даю дівчаткам, які ще в'яжуть, які ще допомагають. Тож я стараюсь, не тратити ці кошти дарма. Мені дуже багато чого ще треба. Ви ж бачите, що я не маю якихось дуже дорогих спиць. Один набір у мене є такий, який я собі дозволила врешті-решт на день народження. А так, взагалі-то я в'яжу китайськими. Дуже багато чого мені треба для шкарпеток. Це і лінійка, якою вимірюють. Я бачила, дівчатка купляють її, але теж ціни такі захмарні взагалі. Дуже хочу лінійку для вимірювання плотності, тому що Це дуже часто нам потрібно, та взагалі нам потрібно в будь-яких розрахунках для любого виробу вимірювати плотність. Ну, є така квадратна лінієчка, я бачила 10 на 10 см. Ну, прийде час, я розживусь. А ще мені дуже треба, дуже. Бо частіше я купляю пряжу в пасмах і я їх розмотую дуже довго. Або хочу пофарбувати, змотувати в пасма, потім розмотувати. І моя мрія мати цей, як це кажуть, парасольку для перемотки пряжі з пасами в пасма. Ось так. Тож багато чого у мене ще в планах, у мріях, але поки ось так в'яжу, не дуже витрачаю кошти, тож мені треба самі додумати, як ту п'яточку в'язати. Я додумала, кілька раз пробувала, розпорювала, але потім мені все вийшло, все вдалося. І я вже не знаю, яку шкарпетку я в'яжу цією п'яточкою. І ще зв'язала дві пари шкарпеток, але це було не в стартах, тому і не показую, а стартувала я ось такою. Як я дов'яжу, я думаю, що десь на наступний тиждень я випущу майстер-клас із такою п'яточкою. Ось так, це був мій перший процесик. Далі, другим процесиком у мене були сумочки. Хотіла зробити, пошити одну, а пошила цілих три. Дивіться, це мої торбинки для в'язання. Одне, що я не зробила, це я ще не втягнула сюди шнурочок. Навіть шнурочок зробила, пошила його із косої бейочки і не втягла. Одне, що, кажу, я не встигла, то це поставити шнурочок і пообрізати ще ниточки, тому що вони ще десь тут там висять. Ось такі дві торбиночки у мене вийшли мальві з підкладочкою такого шикарного кольору. Обожнюю цю підкладку, цей колір. І в цих сумочках вона дуже пасує. Всередині є у нас кишеньки. Дивіться, я поверну вам показати. Всередині у нас є кишеньки. Ось так, по три кишеньки з одної сторони, з другої сторони. Там поміщаються і спиці, і маркери, і всякі-всякі дрібнички, ножнички. Ось так одна, друга. І третя торбиночка в мене вийшла більшою, тому що так було, <laughs> стільки було у мене ось цієї ширини полотна. Це в мене такі теж я кусочки полотна купляю собі.
І з них щось шию. Зазвичай шию торбиночки, проектні сумки, косметички і такі пір'їнки. Тут я її, до речі, всі сумочки дубльовані, гарно такі, ну, цупкі. А тут я дублювала таким дубляжом, який має ніби трошки тонюсінький синтепон на клейовій основі. І я таким дублювала. Отже, ця сумочка, вона трошки така ніби пружинить, аж пухкенька, і вона більша. Тож, другим стартом у мене аж три торбиночки. Ну, треба ще їх довести до ладу, але загалом непогано я пошила. Старалась шити у обідню перерву, тому що я на роботі весь час. У робочий час не можна шити своє нічого, а в обідню перерву там трошки, якщо я <laughs> жертвую своєю обідньою перервою, не йду обідати, чи у мене там легенький перекус, там яблучко чи фрукти, то я можу його використати той час у своїх цілях. Отже, так, це другий мій процесик. Відкладаємо. І третій процес, це я стартувала лише. Вийшов, можливо, ви і бачили, Іринка Бароян, яка у нас майстриня, яка дуже багато випустила описів шкарпеток. Її описи купляють, донатять. У неї можна було за донати придбати описи. Цього разу я тестую шкарпетки у Ірини Бароян. І це у мене будуть ось такого кольору. Ви бачили, у мене вже ці ниточки, я вже неодноразово в'язала з неї вже два рази, напевно, тестувала у Іринки теж з цією ниточкою. Ну, дуже вона мені подобається, вона така не яскрава, не яскраві переходи і не однотонна. Ну, люблю я секційне фарбування, якщо ще воно таке ніжне, виходить не кричаще, як то кажуть, то мені воно взагалі подобається. Тож, тестую шкарпетки, ось тільки трошки-трошки пров'язала. Ну, не дуже багато пров'язала, але буду рухатись далі. Отже, такі старти на цьому тижні у мене вийшли. Я щиро дякую всім, хто був зі мною, хто мене дивиться і підтримує. Залишайте обов'язково свої коментарі, діліться своїми враженнями. І також переходьте До інших дівчаток-учасниць, посиланнячка на яких я залишу внизу під відео у інфобоксі. Дякую всім за увагу, а з вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!